Сьогодні будемо готувати єврейський святковий хліб хала. Беремо 100-150 г родзинок та заливаємо окропом. До 100 мл води додаємо 100 мл молока плюс 2 столові ложки цукру. Нагріваємо до теплого стану та розмішуємо. Рідина не має бути гарячою, інакше дріжджі помруть. В іншу окрему ємність вбиваємо одне яйце плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру плюс 5 столових ложок цукру, змішуємо вінчиком. Повторюсь, рідина для дріжджів має бути теплою, а не гарячою. Додаємо в яєчну суміш 3 столових ложки олії та змішуємо вінчиком. Просіємо в окрему ємність 480-500 г пшеничного борошна, плюс-мінус. Візьмемо 27 г дріжджів живих, додаємо їх в молоко з водою з цукром і змішуємо. Вливаємо до яєчної маси та перемішуємо. Порційно всипаємо борошно та вимішуємо тісто. Ставити тісто в тепле місце на 2 години. Коли тісто підійшло, ввести в нього родзинки та знову поставити в тепле місце на 1 годину, вкривши харчовою плівкою. Коли тісто підійшло, розділіть його на частини відповідно до коси, яку ви будете плести. Катайте їх в кульки та розкатайте в смужки. Чим рівномірніші будуть смужки, тим елегантніше буде виглядати випічка. В даному випадку я робив для себе, тому не заморочувався над естетикою викатки полосок. Розмір смужок обирайте самостійно та з'єднайте їх вгорі, дійте згідно інструкцій, показаних на відео. Та починайте заплітати косу. Переставляєте її на деко, на який заздалегідь поклали пергамент. Та накриваєте рушником на вистойку, десь на 40 хвилин, можливо на годину. Для вистойки вбиваємо одне яйце та розмішуємо. Наша хала тим часом підійшла і очікує змазування. Тож змазуємо яйцем. Приготуйте для посипки мак або кунжут, можна міксувати. В даному випадку у мене кунжут. Посипаємо халу. Заздалегідь розігрійте духовку до 170 градусів. Ставимо на 40-50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною соломинкою. Приготуйте воду і пензлик для змазування після випікання. Змажте легенько халу та накрийте рушником. Через 10-12 хвилин розкрийте її та перекладіть на блюдо. Ламайте її, рвіть, не шкодуйте, вона до цього готова. Досить гарно, до речі, пропеклась. Не судіть за виглядом, а спробуйте на дотик. Без родзинок краще викатані полоски додадуть випічці більш естетичного вигляду. Феєричне задоволення від споживання гарантоване. Дана хала символізує манну небесну, але на смак вона наче ніжність богів, лагідна, пружна. Тісто м'яке та зовсім не відчувається. Смачного!